Меморіальний комплекс розташований у центрі села. Церемонія відкриття зібрала рідних героїв, місцевих та представників влади. Після урочистого підняття прапору України честь відкрити портрети полеглих у бою героїв дісталась дітям.
Боровся за життя, за Україну, за рідний дім і те, що так любив. Нас не здолати, нас усіх не вбити. Ми маєм те, чого нема в рабах.
На заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять Вадима Годованого, Віталія Галича, Олександра Вольвака та всіх захисників України, які загинули в російсько-українській війні. Представники духовенства Жашківської громади провели освячення алеї.
Благословляється, освячується алея ця окроплення води цієї священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується алея ця окроплення води цієї священної. Благословляється, освячується.
Слова шани та вдячності висловили очільник громади Ігор Цибровський та староста округу Інна Побережець.
За свободу ми платимо надзвичайно високу ціну. Тому пам'ять про борців і їхню звитягу є найвищою цінністю для національної ідентичності. І тому саме сьогодні ми відкриваємо Алею Слави воїнам-землякам, які загинули на російсько-українській війні, де кожен з нас може віддати шану нашим героям.
Так, це висока честь, захисник України. Не кожен її може отримати і пронести з собою, не заплямувавши. Ці хлопці, яких ми сьогодні вшановуємо, саме такі. І дуже знаково, що в цей день скорботний збирається все село і не полишає родини загиблих наодинці своїм горем. Це каже про нашу єдність, про національну духовність і високу мораль.
Алея героїв – це не лише про скорботу, це місце вдячності та відповідальності за можливість жити в мирній Україні.